Віталій Баталій Шахів грає проти Джимхан. Канада, рейтинг тисяча дев'ятсот сімнадцять. Пожертвуємо пішака. А чотири. М. Назад. Віддали простір на ферзовому фланзі. І далі щось буде. Або програє, або виграє. Без нічиїх. Ту-ру-ту-ту. Все назад. По стенісу. Всі фігури на першому ряді. Або на восьмому. Захистились. Ну, дай Боже тобі здоров'я. Бий. Я знаю, ти цього хочеш. Але ти не знаєш, чи це нормально, чи ні. І потім коня. Ти ж тут хочеш мене, звісно. Я ж знаю. Я ж це знаю, знаю, знаю. Так. Ну, є хід Е чотири, але у нас слон не грає. А куди коня він поставить? Не знаю. Хай кудись так. Пічічі. Підвисне зараз трохи. Слон на шість, звісно, є хід. Але спочатку, мабуть, треба напасти щось, типа цього ходу, да? Слон еф шість. А шість треба нам? Ну, він просто так зараз зіграє. Слона нас, нам тут явно не треба міняти. О, то есть, да. Розмінювати. Десь сюди ми підемо. Ну, так. Коня десь переведемо якимись довжелезними маневрами кудись. А, сюди ми не поставимо коня. Угу. Я вже розмріявся. Ех. Є сенс грати бе три, оце три. А. Я просто пішака віддав.
Вау. Ну я красавчик. Вау. Оце, мабуть, буде вже не в його користь. Пішак захищений. Кінь підвищений. Слон на шість є хід. Вау. Мені це не подобається. Вау, вау, вау. Вау, нема ніякого вже. Да, б'ю тут, б'є тут. Не знаю. І в нього зайвий пішак. Тура в мене висить, я турою, наприклад, на D шість. Напав. А, ну тоді ми міняємось. Він не бачить ходу, да? Він не бачить ходу. Ну, вибач мене за все. Давай шах дамо тобі з темпом. Справа в тім. Не зробив давно лі, щоб тебе тут тура поки не грала. А тепер подумаємо, чим ми будемо брати кон слоном. Хочемо пішачка на Е п'ять. Можливо, ні. Угу. Вон воно що. А на Е п'ять я пішачка вже не можу поставити. Ну, давай так тоді. You просто crazy. Unbelievable. It's really... It's really... Так, тут якась матова ідея має бути. Вона вже є. Ну, такий каталон. Да, суперник, звісно, задвинув пішаки, але потім як їх захищати, <laughs> дев'яносто два на сімдесят. Ні, в мене були, була одна помилка і одна хиба. Слон на шість він не знайшов хід. Так, це помилка.
Ну, не факт, що все так погано тут у білих. Тому що в нас, по-перше, тура на відкритій, і слон уже працює. Так, кінь де п'ять, е чотири, слон не працює, але тура ще не відкриті. Треба було зіграти кінь бе шість. Трошки пасивненько кінь відійшов. Це, блядь, не так і погано віддавати цього пішика, можна сказати, з ідеї якоїсь. Ні, тут слон на шість не працювало. Якщо, наприклад, забрав би, це погано, да? Слон бе три. А, я ж тут не з'їдаю, я ж не напав ні на що. Угу. Слон еф три, ну, мабуть, я і за тисячу партій такий хід не зроблю. Для чого слон еф три? Якщо можна і так слона перевести. Ну, для чогось він там робиться. Ну, бо щось типу такого плану, це вже взагалі поганий хід, да? Тура де вісім. А, ідея в тому, що тепер він тут тримає поле. Тепер зрозумів. Ну, може, на тисячу першій партії я зроблю цей хід. Ідея в тому, що слоник тепер тут тримає поле. А якщо б я зразу, наприклад, виганяв отак. Слон це два. Тура де два. Б три. Ну, мало приємного, звісно. Так, мабуть, да? Ні. Ну да, так можна зіграти. Тура, король. Багато тут що ще можна зіграти, ну добре. Ну, виявляється, слон на шість, тут нічого такого, але не факт, що я б там щось реалізував це все. Ну тут погана, звісно, позиція. Просто фігури взагалі не грають у суперника. І не ясно, як розвинути, закінчити цей дебют, щоб вони заграли. Мат просто.